Друзі, всім привіт! Значить, що я знайшов для мого клієнта? Знайшов я таку форсуночку 4M5Q9F593AD. Це у нас ось відповідає дійсності. Цей номерочок і тут, і цей номерочок і тут на тестплані. 15, від 15.08.24 року. Значить, перше, саме головне, це 194 кОм, 3,36 мікрофарада, а нам треба, щоб було більше, ніж 2,5, треба, щоб було більше 2, чим 2,5 мікрофарада. І тут у нас коридорчик від 160 до 220 кОм. По обраточці у нас ось over, обратный слив от 15 до 65, 18,5 ідеал. Наливи на 250 у нас 3,3, 45,3 на максимальному. Коридорчик ось у нас є, бачите, на 1000 бар це середня у нас 28,3, норма 24,8, 31,3. 7 у нас на холостих 300 бар, тому що євро 4. І на серединці 3,3, норма 2,6, 4,4. Це ідеальна форсунка. Нова така форсунка коштує на C-Max десь 320 євро ми купляли. Ну, 320 доларів. 300 є, 300 доларів нехай. Нова в целофані. Я таку купив за 3200 у хлопців у Ковелі. До чого я це відео? Кому потрібно на таку машину, я можу дати контакт, але мені писати треба Viber особисто, я дам контакт, де таку форсуночку можна купити. І у мене така форсунка одна буде десь післязавтра. Теж. Я на цьому нічого не заробляю, я тільки вирішую питання нашим, моїм, вірніше, клієнтам і моїм підписникам. Якщо потрібно, телефонуйте, знаю, де купити з гарними п'єзиками і з гарними наливами. Тут у нас, як кажуть, краса і ум, да? Як у жінки. Тут у нас краса — це п'єзоелемент, а ум — це у нас наливи, які у нас є по тестпланчику. Так що ця форсуночка ставте і все буде чітко працювати. Вона ще буде ходити свої 100 тисяч чітко. А чому? Я, до речі, сьогодні взнав у мого колеги з Умані, що оці форси Siemens, саме Siemens, не Continental, Siemens, вони працюють на малих токах. І через це ці форси ходять дуже довго. Ну, 2007 рік, це у нас Mondeo Transit Connect, Ford Focus другий. Оце форсунка з нього. Насос, тест-план я вже казав, я потім зніму відео окремо. Тест-план насос пройшов 300 тисяч і тест-план повністю пройшов вместе з регулятором. По нагнітальним клапанам і по всьому іншому. Як це може бути, що 300 тисяч машина проїхала і насос в ідеалі? Так що майте на увазі, телефонуйте мені, я все. Будемо вирішувати проблеми разом. Доброго вечора.
Доброго.
Всім добра, всіх благ і з Преображенням Христовим. Всього найкращого.